Закарпатській області в цьому році вже завершено посів і посадку сільськогосподарських культур в оптимальні агротехнічні терміни. Слід зауважити, що вся посівна площа склала 184 200 гектар. Це порядку трохи більше, ніж у минулому році. Ну, невеликий такий відсоток, це не буду <laughs> конкретизувати саме скільки. Якщо брати із цієї загальної площі, значить 79 400 гектар, це складає близько 43,1%, це складають зернові культури, картоплі і овочі 41 900 гектар або 22,7%, кормові культури склали 37 500 тисяч гектар або 19%. Решта 25 400 гектар, це склали це близько 30,8%, це технічні культури. Взагалом були сприятливі погодні умови для посіву, для посівної кампанії і вегетації сільськогосподарських культур. Якщо виділити ранні зернові культури, то воно склало 25 тисяч гектар, це пшениця, це 22,4 тисяч гектар, ячмінь 1,5 тисячі гектар і овес 1300 гектар. 1300 гектар. Питому вагу в структурі зернових має кукурудза на сьогоднішній день. Її посіяли на площі 52 400 гектар. Це майже порядка на 5 тисяч гектар більше, ніж у минулому році. Це, як вже було сказано, що акцент в основному робився сільгоспвиробниками в цьому році, це більш на олійні культури, зокрема це соя, соняшник і кукурудза. Що стосується озимих, слід наголосити, що озимі в поточному році в секторі господарства воно здійснено було також на площі 22 500 гектар і пшениці 21 700 гектар і озимий ячмень 800 гектар. Вони знаходяться зараз в задовільному стані посів. І якщо брати ярі культури, також із цієї загальної площі, то посів ярих здійснено на площі 124 тисячі гектар, із них